Добрий день, шановні восьмикласники. Ми з вами розпочали другий семестр. На жаль, онлайн зустрітися ми з вами не змогли, тому я коротко вам відеоконсультацію записую щодо завдань цього тижня. Отже, на сайті школи ви бачите, що у нас є завдання теми уроків – це електричний заряд та електрична взаємодія. Значить, всі матеріали розміщені в класі, тому переходимо в клас, натиснувши на посилання. І тема уроку електричний заряд і електрична взаємодія, перша тема уроку. Тут я вам пропоную презентацію до даного уроку, а також краще переглянути відеопояснення. Відеопояснення містить не лише текст і зображення, тут є і відеодосліди, і відеопояснення. Крім цього, у відеопоясненні у вас є розбір розв'язування деяких задач.
Доброго дня. Тема уроку електричний заряд, електрична взаємодія.
Тому я б вам би радила переглянути це відео. Але ніхто не відміняв у нас підручник, тому параграф 19 – це електричний заряд та електромагнітна взаємодія. Звертаю увагу на основні питання, які ви повинні вивчити і запам'ятати. Перш за все, що таке електричний заряд, що таке електризація, позначення електричного заряду, тому що це фізична величина. Будь ласка, зробіть конспект так, щоб вам було все зрозуміло. І одиниці вимірювання електричного заряду. Розглянувши матеріали параграфа і переглянувши відео, вам буде можливість домашнє завдання виконати та розв'язати вправу 19. Крім цього, у вас тут є, як ви бачите, відеопідказка і відеопояснення до розв'язування цих. Тому при необхідності ви можете їх використати. І надіслати, будь ласка, мені звіти про виконання робіт. І друга тема, яка повинна бути сьогодні, це у нас електричне поле. Тут у нас з вами є також відео пояснення електричного уроку. А в підручнику і ви повинні опрацювати параграф 20 і розв'язати вправу після параграфа. На що звернуть увагу вашу і що ви повинні запам'ятати? Перш за все, це напрям силових ліній позитивного і негативного заряду. Тобто від лінії електричного поля направляються від позитивного і входять в негативний, тобто направлені до негативного. Також зверніть увагу на пункт «Дізнаємось про вплив електричного поля на організм людини». Це вам також ви повинні також це знати. Ну і завдання ваше це розв'язати вправу 20 і надіслати мені звіт. Тож, будь ласка, працюємо і надсилаємо роботи для перевірки, для звіту того, що ви виконали. Якщо виникають у вас якісь запитання, будь ласка, пишіть в групу в будь-який час, коли ви опрацьовуєте матеріал, не чекайте наступного уроку. Тому надіюсь на те, що мої відеозаписи все ж таки допоможуть вам згадати, що ми вивчаємо фізику і нам потрібно її виконувати завдання і звітувати про свою роботу. Тож чекаю на ваші роботи або на ваші запитання. До наступного уроку.